Діти, хочу вас познайомити з танцем, який називається вальс. Історія вальсу налічує трохи більше двохсот років. За тимчасовими мірками це дуже молодий і юний танець, що повністю відображено в його характері, стрімкому, легкому і життєрадісному. Але приковує він погляд не тільки енергійністю. Вальс буквально просочений романтикою, яка відчувається в кожному русі танцюристів. Що ж таке вальс? Назва танцю походить від німецького слова «вальзер», яке означає кружляти, обертатися. Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу. Зазвичай початківцям-танцюристам пропонують подумки уявити великий квадрат, за яким їм і належить вальсувати. Але це не єдина особливість. Танець виповнюється в закритій позиції, коли партнери стоять обличчям один до одного. При цьому жінка розташовується трохи правіше. Одна рука чоловіка знаходиться на талії партнерки. Вона, в свою чергу, кладе руку йому на плече. Вільними руками танцюристи замикають фігуру для виконання вальсу. Легкість, легкість і граціозність в кожному русі. Вальс відноситься до бальних танців, тобто його виконують двоє – чоловік і жінка. Якщо раніше його танцювали на балах, то тепер на урочистих заходах і змаганнях. А тепер пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Вальс-жарт». Музику написав Дмитро Шостакович. Уважно послухайте музичний твір та визначте його характер. Музика яка?